Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерна презентація. Етапи роботи з презентацією, середовище редактора презентацій. Налаштовуємося, будь ласка, на роботу, готуємося до уроку. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Налаштовуємося з вами на роботу, готуємо підручник, зошит до уроку та починаємо роботу. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось і будемо повторювати вже раніше вивчений матеріал, оскільки з поняттям презентації ви вже знайомилися у попередніх класах. Сьогодні ми повторюємо, що таке комп'ютерна презентація, дізнаємося про етапи створення презентації та розглянемо загалом, як працюють комп'ютерні презентації. Отже, загалом, я думаю, що ви бачили виступи людей з рекламою товарів або послуг. Такі виступи називаються презентаціями. Так? Що взагалі таке презентація? Це доповідь перед аудиторією на певну тему, зазвичай із використанням демонстраційних матеріалів. Це правило запишіть собі, будь ласка, у зошит, воно вам знадобиться. Я думаю, ви неодноразово спостерігали за презентацією нового смартфону, так, нового айфону, коли відбувається презентація з різними фото, демонстрацією відео, демонстрацією нових телефонів, їхніх можливостей. Так само відбувається презентація нових автомобілів, так, коли компанія представляє свою нову розробку. Це все називається презентацією. І, звичайно, що презентація будь-якого товару, вона буде набагато цікавіша і набагато корисніша, якщо, окрім розповіді, вона буде доповнена різноманітними наочними матеріалами, фото, таблицями, графіками, відео, аудіодоповненням, тобто різноманітними наочними файлами. І, звичайно, що на підтримку доповідей використовують комп'ютерні презентації, в які можна вмістити і тексти, і таблиці, і графіки, і зображення, і відео, і аудіо, і все можна вмістити в комп'ютерну презентацію. Що взагалі таке комп'ютерна презентація? Так, поняття трішки відрізняється від поняття загального презентації. Це правило також ви записуєте у зошит. Це набір демонстраційних матеріалів, створених у спеціальних програмах і призначених для відтворення за допомогою комп'ютера.
На кожному комп'ютері є спеціальна програма, за допомогою якої ви можете створити комп'ютерну презентацію та відредагувати вже раніше створену, якщо ви скачуєте її з інтернету. Для демонстрації комп'ютерної презентації, звичайно, використовують комп'ютер. Так? Ну, комп'ютерна презентація створюється на комп'ютері. Та інші технічні засоби. Мультимедійний проектор, проекційний екран, інтерактивну дошку. В школі ви це бачили неодноразово, так? Коли вчителі демонструють вам на уроках різноманітні фото, відео, презентації комп'ютерні на інтерактивних дошках або проекторах. Так? Перед вами комп'ютер, проектор, мультимедійна дошка і проекційний екран і інтерактивна дошка. Це все ви бачили, так? Зараз до комп'ютера приєднуються дроти і сигнал передається на проекційний екран або на інтерактивну дошку. І ви можете спостерігати, якщо це проекційний екран, так, якщо інтерактивна дошка, також і навіть використовувати і виконувати певні завдання в цій комп'ютерній презентації. Для того, щоб навчитися створювати гарні лаконічні презентації, звичайно, не лише треба вміти працювати в програмах, але і знати правила створення презентації, визначати, що більше зацікавлює людей, так, основні поняття, перш ніж створювати. І загалом, для того, щоб створити будь-яку презентацію, треба працювати за певними етапами. Спочатку, звичайно, це планування презентації, тобто, коли ви визначаєте тему, про що буде ваша презентація, сценарій, тобто, що буде на ваших слайдах, які відео ви хочете додати, які зображення, можливо, вам потрібен графік або таблиця. Ви спочатку скачуєте, так, або створюєте певні малюнки, шукаєте в інтернеті, які вам будуть підходити, так, групуєте в папочку, шукаєте матеріали, чи в підручнику, чи в інтернеті, в статтях, які ви будете додавати у вашу презентацію. І вже потім починаєте безпосередню роботу з комп'ютером. Отже, дивимося, будь ласка, спочатку планування, так, ви продумуєте тему, продумуєте, що ви будете розміщувати на слайдах, які зображення вам потрібні для роботи. Загалом дуже зручно, коли ви працюєте з презентацією, так, на етапі планування створити окрему папочку для цієї презентації, в яку ви збережете потрібні для вас зображення, які ви будете додавати, в яку ви збережете відео, яке вам підходить, так, для вашої презентації, для того, щоб потім це не шукати в інтернеті або в комп'ютері, так, не витрачати на це зайвий час.
Потім розробка структури. Так? Коли ви працюєте зі слайдами, ви розробляєте, можна це зробити навіть в зошиті, так, приблизно розкреслити, що у вас буде на титульному слайді, на першому, так, що ви запишете на другому слайді, чи це буде просто текст, чи це буде якесь зображення. Наприклад, на третьому слайді буде відео, на четвертому буде таблиця, на п'ятому буде знову текст. Потім, звичайно, як вже сказано, добір матеріалів з інтернету і потім уже безпосередній сам процес створення презентації та її представлення. Так? Для створення презентації існують спеціальні комп'ютерні програми, редактори презентацій. Запишіть, будь ласка, собі у зошит, що таке редактор презентацій. Для роботи існує програма, яка називається PowerPoint. Її можна знайти в контекстному меню, тобто, якщо ви на робочому столі натиснете правою кнопкою миші один раз. Оберете команду «Створити» або «Создать», і от в «Создать» з'явиться віконечко програми PowerPoint. Програма Microsoft PowerPoint, вона призначена для роботи із слайдовими презентаціями. Її також можна запустити або, знову ж таки, повторюю, так, на робочому столі, натиснувши один раз правою клавішою миші, обравши команду «Создать», або через головне меню, тобто кнопку «Пуск». В кнопці «Пуск» ви можете також обрати програми і знайти PowerPoint. Коли ви створюєте презентацію, то відкривається просто вікно, у якому можна виконати пошук потрібного шаблону. Ось, подивіться, так, основне і шаблон уже дизайн готовий. Так? Якщо ви ще не великі професіонали і знавці, то, звичайно, краще обрати вже готовий шаблон для того, щоб не розробляти ще й дизайн, так, забарвлення слайдів, то ви обираєте готовий шаблон. І потім уже починається створення і робота із слайдами. Так, подивіться, будь ласка, що в нас ми бачимо. Під номером 1 – це ескізи слайдів, маленькі слайди, які ви можете переключати так один одним, якщо це велика презентація, щоб не гортати її постійно. Під номером 2, як завжди, рядок заголовку. Як і будь-який документ, будь-яке зображення, яке ви створюєте на комп'ютері, вимагає назви, заголовку, обов'язково. Або це буде стандартний заголовок від комп'ютера, так, презентація 1 PowerPoint, або ви створюєте власну назву.
Третє – це вкладки. Вкладки для роботи. Так, основне, де ви можете працювати зі шрифтами, розміром шрифту, вставлення, тобто все, що ви можете додати до цієї презентації, відео, аудіо, фото, фігури різноманітні, також переходи, анімація, безпосередня демонстрація слайдів. Загалом робота з презентаціями дуже нагадує роботу з програмою Microsoft Word, текстовим документом. І багато вкладок, багато процесів, вони схожі. Тому ті, хто гарненько розібрався в програмі Word, йому не буде складно працювати з програмою PowerPoint. Безпосередня стрічка, так, і робоча область також є. І кнопки керування вікном. Ось вони, як завжди, знаходяться в правому верхньому куточку. Згорнути, розгорнути та закрити презентацію. Звичайно, існують різні версії цієї програми. Це залежить від Windows, який встановлений у вас на комп'ютері, це залежить від версії програми. Але розбіжності не є суттєвими. Основні принципи роботи, створення слайдів, додавання різноманітних об'єктів на ці слайди, вони не змінюються. Тому головне навчитися азам, основам, так, і тоді, з якою б версією ви не працювали, у вас все абсолютно вийде. Подивіться, будь ласка, зараз перед вами приклад роботи з презентацією. Ось вам презентація, так? Ви бачите перед собою стрічку зі слайдами короткими, так? Ось вона, робоча область, і бачимо різноманітні вкладки, якими ви можете користуватися для створення цієї презентації. Перший слайд презентації – це титульний слайд, на якому міститься заголовок. Далі ви загалом працюєте спочатку з вкладкою «Основне», так? І можете створити новий слайд. Як ви бачите, макет слайду вже вибраний, дизайн, так? Тому ви можете працювати, наприклад, із вкладкою «Вставлення». На цей слайд ви можете або вставити якесь зображення з інтернету або з робочого комп'ютера, так? Ви можете вставити знімок екрану, можете додати текстове поле, в якому ви будете щось друкувати, так? Вибирати, знову ж таки, шрифт ви можете редагувати, як і в програмі Word. Так? Як я вже сказала, це дуже схожі за роботою. Ви можете збільшити, ви можете змінити Прокручувати, так, змінити розмір шрифта, можете курсивом підкреслити його, тобто ви можете редагувати, так? Також ви можете вставити будь-яке зображення, наприклад, ось так, ось вставити зображення, також його редагувати, це зображення, змінити його робочу область, додати рамочки, так? Тобто ви можете працювати із зображенням також. Також можна додати відео, можна додати фігури, і це все через команду вставлення. Чим відрізняється програма PowerPoint від Microsoft Word текстового? Тому що є анімація, так, коли текст вилітає, зникає, обертається, так? Коли зараз особливо ви працюєте дистанційно, то, звичайно, вчителі готують для вас на уроки різноманітні презентації, так? І я думаю, ви спостерігали всі ці анімації, коли текст з'являється, зникає, вирази, так? Спочатку з'являється вираз, потім з'являється відповідь, так? Це все також можна створити в розділі анімація. І останнє, це, звичайно, показ слайдів, також, так? Тобто, чим також відрізняється, ви можете демонструвати, так? Ось ви можете відкрити для демонстрації презентацію, і глядачі, які будуть це переглядати, вони не будуть бачити всі ці робочі області, нюанси різноманітні, з якими працює безпосередній розробник. Також можна навіть записати показ слайдів і потім відкривати вже у якості відеоролику. Так, все це можна робити з презентацією. Справді, надзвичайні можливості, і наступні уроки, велику кількість уроків ми будемо працювати з презентаціями. Ось ви бачите вже готові макети, так, готові макети презентації. Ви можете обрати, наприклад, для свого слайду готовий макет. І тоді, подивіться, всі слайди матимуть однаковий макет або інший. Подивіться, будь ласка, так? Тобто ви можете підібрати вже готовий макет і не заморочуватись, наприклад, так, з іншим. Можете стиль вибрати, колір, так, відредагувати і попрацювати з готовим. Якщо ви вже вправні розробники, так, то, звичайно, цікаво створювати навіть і власні дизайни. Оскільки в нас сьогодні лише вступний урок, то ви можете в себе також на робочому комп'ютері, так, знайти презентації, подивитися, поклацати, познайомитися із вкладками, тому що з наступного уроку ми вже почнемо з вами безпосередню роботу, безпосередньо будемо працювати над створенням презентації, тому подумайте, будь ласка, і познайомтеся також додатково. Підсумки, отже, сказали, так, ми з вами, що презентація просто це демонстрація якогось матеріалу з доповненням наочності. Комп'ютерна презентація – це вже дещо інше, так, це вже є, коли ви створюєте демонстраційний матеріал за допомогою певних комп'ютерних програм. Правила ви записали собі у зошит, так? Етапи роботи з презентацією, вони незмінні. Спочатку підготовка до роботи, так, планування цієї презентації, потім пошук певних матеріалів в інтернеті, в підручниках, в зошитах, так, коли ви збираєте матеріали, зберігаєте малюнки для цієї презентації, потім ви створюєте цю презентацію, так, редагуєте її, додаєте анімацію, додаєте фото, рамочки, так, все необхідне, і вже безпосередня демонстрація цієї презентації, як, наприклад, зараз демонструю цю презентацію вам я. І також об'єкти вікна редактора ми з вами також розглянули. Так, слайди, кнопки керування вікном, стрічка для прокрутки, робоча область. Ці всі об'єкти, вони для вас є не нові, тому що приблизно вони є майже у кожному вікні програми, з яким ми з вами працювали. Тому повторіть, будь ласка, до наступного уроку ще гарненько запам'ятайте ці правила, познайомтеся з презентаціями, які є на вашому комп'ютері, подивіться, будь ласка, які об'єкти додані, чи є анімація на ваших презентаціях, познайомтеся, розгляньте для того, щоб з наступного уроку перейти вже до практичних застосувань знань. Бажаю вам успіхів, до побачення!